Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. Сьогодні нова рубрика, яка називається «Дно щоп'ятниці». Ми будемо оглядати останню десятку, яка буде в хіт-параді щоп'ятниці, кожної п'ятниці. Вибачте за тавтологію. Можете поставити лайк та писати коментар, що подобається, що не подобається в цій рубриці, чи сподобалась вона вам, а також підписатися на канал, це мені дуже потрібно. Перша композиція під номером шістдесят сім. Ми починаємо з цього і будемо е- робити огляд до сімдесят шостої останньої композиції. Називається «Надам це майбутньому». Слухаємо. Ну, початок непоганий.
Я легковажно романтизую те, що підводить, щось нафантазувавши, змінюю траєкторію. Іноді просто повалятись на кільцях Сатурна, іноді просто роздавити пару пляшок з Буддою. Так безвідповідально, але це так прекрасно. Пристрасті, байдужість в одній і тій же капсулі. Мовчав, покурю, продовжу медитувати, розсікаю по порталах у просторі. Так цікаво, якесь божевілля, все стало безконтрольним, а мені це підходить, я як серфер на волнах, просто я не в змозі впоратись із цим хаосом. Напевно, саме тому я так сліпо полюбляю. Десь всередині ламається значніше кісток щось, десь всередині сіяє яскравіше сонця щось, десь всередині ламається щось, наче хрусталь, десь всередині сіяє щось, ніяк не розшукати. Мене без останку
Дивіться, дуже багато русизмів. Дуже. Хрусталь, сіяє, а, щось там ще було. Тобто я розумію, що ця співачка, вона, мабуть, спочатку писала пісні російською і видавала їх російською, а тепер, ну, як всі, перелаштовуються на українську мову, ну, але ж, блін, ну можна ж було віддати це редактору і хоча б відредагувати хоч трошки цей текст. Ну, такий він.
опромінює, не знаю. В один момент так стало повністю чхати на старість. Яка взагалі совість, та яка там репутація в вигаданому світі, вигадане правила. Падаю в невагомість, відпускаю гравітацію. Чомусь так зацікавлюють недоліки інакше. Колись я доведу себе і залишусь тут надовго. Надам це майбутньому, тільки не остаточно. Надам це майбутньому, надам це майбутньому, надам це майбутньому.
Але не точно, надам це майбутньому, надам це майбутньому, надам це майбутньому, але не остаточно.
Ну, таке, сира пісня випущена, ну, вона знаходиться на тому місці, де знаходиться, в принципі, тут все правильно. Пайта. Слухаємо. Я теж не чув цієї співачки.
Я відчуваю, що більше немає втоми, лиш жага до зброї холодної, а ти вогнем лікуй мене й палкими розмовами. Від болю доколи не вийдеш з води сухим. Відчуваю, що серце не може боліти, аби боліло, я б знала, що жива. Коли ти прийдеш, я нарешті покину просити про тебе небеса. А немає втоми, ти вогнем лікуй мене й розмовами. А чи ми
Ну, ця недоречна підложка, вона ж е, ріже вухо. І пісня якась, е, нема в неї якоїсь кульмінації. Вона йде так на одній лінії і дуже, ну, занудно, і нема в ній ніякого вайба, так, щоб, так, щоб було б класно.
знайомі, коли зустрінемось, чи впізнаю я тебе,
Mm.
тебе? Я відчуваю, що більше немає смути за моїми парканами.
Ну, тут є якийсь розвиток трошки, так?
Чекають люди на моїх кордонах червоне залізо. Коли ти прийдеш, чи не буде запізно, за моєю спиною спогадів більше за море, хвиля за хвилею пірнаю, не знайду собі покою. Ти перед очі мої стань, з'явись переді мною, коли прокинусь я.
А немає втоми, ти вогнем лікуй мене й розмовами. А
Ну, щось не дуже, щось таке занудне. Наступна співачка Юла. Пісня Grown.
My name is stolen by ground. My name is stolen by ground. My name is stolen by ground, stolen by ground, stolen by ground.
Початок непоганий.
Hey, princess, it is your big day, so perfect. But do you have real name? You're dreaming of being the best queen. Crowd only see shadow of your destiny. Oh. And suddenly they all become your friends. I don't believe in shiny fairy tales. They all are waiting for you just to end. And after that they will steal all your names. The changes are risky, whatever it takes. My crown's not my need, I'm never afraid. What they say, what you doing, hey, I don't need a throne. Gotta save myself from crown. Who am I, I want to know? Welcome, new queen. To never say what you think, oh, crown, fake friends.
Так вона тут Grown, як то так взяла. <laughs> Ну, дивіться. Е- є проблеми і зі зведенням, і зі звуком, але ж це перша композиція. І для першої композиції це достойно, я вважаю. Чому б ні? Так, місце десь тут, але, а можливо навіть і вище, е- ніж вона є. Але ж непогана композиція, тим паче, як для першої. Наступний в нас іде Dekker. Е- це сімдесята сходинка. Ну тут уже, дивіться, по прослуховуванням в нього багато. Послухаємо цю композицію.
Will you let it go? Or will you let it crawl up your back? The chemicals are mounting an attack. You let these things pile up in your brain. They start whispering things that drive you insane. You got it right from the start. The minute you pop the top, you needed someone to break your fall. Will you carry on? Do you wear it under your hat?
Дивіться, я, я не знаю, що цей співак тут робить. Навіть на дні можна знайти перлини. І ось я додав цю пісню собі в плейлист, тому що, ну, дійсно, вона того варта. Це класна музика, вона чуттєва, гарно прописані інструменти, перкусія, яка тут є, і голос. Він такий ненав'язливий, але відчувається. Це дуже гарно зроблено, не знаю, чому вона тут. Наступна співачка в нас Трініті. А чи ти?
Просторі серце зародилось кохання, разом виточуємо всі його грані. Це наша мить, яка триватиме вічно. Поруч з тобою літо навіть у січні. Щойно вийшов ти з кімнати, починаю сумувати. Ти в моєї голові, я на тебе злюсь, ти посміхаєшся мені. Ой-ой, за вином розмова, ой-ой, не говори ні слова, та кохаю, аж зриває дах. Тихо запитаю, дай отвіт у двох словах. А чи ти зі мною назавжди? А чи ти куди я Туди йти, а чи ти в тепло і холоди, а чи ти, а чи ти,
Ну, це такий хук в цій пісні, а чи ти, щоб він засів людям в голову. Не знаю, з претензією там на Колу, на ту ж саму Мамаріку в її ну, теперішньому амплуа. Але трошки не дотягує. Можливо, можна було і повище її поставити.
чи ти зі мною назавжди, а чи ти, куди я туди йти, а чи ти в тепло і холоди, а чи ти, а чи ти, чи ти.
Ну, по прослуховуванням в неї дуже слабкувато, дуже не дуже. <laughs>
Затамовую я подих, відчуваючи твій дотик. Ти, ти моя любов, іншого не треба.
Ну, нема нічого видатного, але це і шлаком назвати теж не можна. Скажімо так. Наступна співачка Марлен, пісня «Зозуля».
Зозуля кувала, то вона ридала, діток підкидала, бо війна настала. Дуже добре знала, не буде в неї пари, бо загинув даром, любий ось і стала
Що кидається мені в очі одразу, це рима. Ну, дуже вона примітивна. Кувала, кидала, настала. Ну, можна було трошки складніше зробити.
вдовою наша ненько, ой, болить серденько, зозуля кувала, діток підкидала. Була одна пара, яку вона обрала, дуже добра мама, мамою бути Дар'я, діток доглядала, добре піклувала, серце добре мала, її вона обрала, не склює яєчка, добре те сердечко, зозуля кувала, діток проводжала, та не знають люди, те, що далі буде, зозуля кувала, Діток підкидала.
Ну, якось примітивно. Що я можу сказати? Тут і, мабуть, і місце. Вище, вище, ну ні. Бо, бо примітивно. сімдесят третя сходинка в нас Джолі енд Азія.
I've been searching for a lifetime, someone to lean on in the night, someone to hold me when it's dark outside, someone's reflection in my eyes. What's the point of leaving when your life's so precious could be taken overnight? And what's the point of trying so hard and every step you take brings you back to start? And what's the point of feeling so close to the end, just you running out of time? What's the point of leaving?
Непогана композиція, мені не хватає, не вистачає трошки об'єму в ній. Вона якась, от, я слухаю зараз і нема цієї широкої сцени, яка повинна бути е- в низьких частотах, та й в високих теж. Вони тут є, прис-, ну, присутні, е- переходять з, з одного каналу в другий, але ж, але ж ширини сцени цієї ж немає. Е- наступна спорткафе «Вічне літо». Слухаємо.
Валить, валить горизонт, це пустий закон за грати, назавжди заб'є золой, вічне літо в драній хаті, що сумління не дає, спокій твій не рве на шмаття, що не стало тобі
Твоє збагрилось завзяття. Я тобі не відповім, я нічого не
Ой, Боже. Ну, це, це, це... Це про що? Ну, це такий якийсь постпанк, але... Але тут навіть голосу, чи вона так спеціально робить, але його, ну, я б сказав, не існує. Ну, блін.
скажу, я лиш знаю, де твій дім, там, де вікна з вітражу, ти одягнеш.
Ну, так зможе на... начитати, набалакати кожен в мікрофон і... І все. Я... В мене тільки одне питання, чому ця пісня тут, а не на останній сходинці. Бо останні дві пісні, як ви бачите, я добавив, додав собі в плейлист, бо, ну, будемо називати ці пісні перлинами, щоб, да, ми ж на дні і достаємо туди перлини, якщо дістаємо. Дайте жити без, ви... без війни, Kate Soul. Е, ну, це дуже класна співачка. Я... Ця пісня давно вже в мене в плейлисті була. А, і тут вона дублюється. Чому? Бо вона видала альбом, який називається «Серце героя». Ось дивіться, якщо кому цікаво, може прослухати. Класний альбом, класна співачка, молода. Так, прослуховувань в неї небагато, якщо ми глянемо на її п'ятірку найкращих пісень. Але ж пісня заслуговує уваги. Але ні, вибачте, Spotify ставив свою рекламу.
Музика відображає особистість. Задайте свій ритм від перших до останніх нот завдяки Spotify Premium.
Хоча ви можете в цей час написати коментар, що подобається, що не подобається в цій рубриці, що потрібно змінити, чого додати, поставити свій царський лайк, підписатися на канал, це мені дуже потрібно, задонатити Збройним силам України, не забувайте, вони нас захищають.
Слухайте всі улюблені плейлісти й альбоми в бажаному порядку та завантажуйте будь-які треки для відтворення офлайн без реклами. Лише музика, без перерв. Торкніться банера, щоб дізнатися більше.
Захищають нашу країну. Отже, слухаємо Kate Soul.
Кажуть, голуб на вікні, передвісник біди. Ти, якщо можеш, милий, милий, до вікна не ходи. Чи вистачає тобі сили там, мій добрий друг? Давай пришлю тобі вітрила, ти повернеш сюди. Прокидатися пустими, засинати в самоті, як втомились від новин цих, дайте жити без війни, без війни.
Ла-ла-ла. Без війни.
Як класно зроблена гітара і... Ну, мені здається, що це не скрипка, це, мабуть, віолончель. Хоча, можливо, і скрипка. Ну, дуже, дуже вона класно тут грає, ця скрипка.
В Україну прибула дев'ята пташка С Ш А, та ні, не мої це дипломи, бронежилети і шоломи. Ще багато тонн патронів, вірю, що це допоможе всім лишитися в живих, нам всім лишитися. Прокидатися пустими, засинати в самоті, як втомились від новин цих, дайте жити без війни, без війни, ла-ла-ла, без війни. Прокидатися пустими, засинати в самоті, як втомились від новин цих, дайте жити без війни.
Дуже класна композиція. Під, ну, під час її прослуховування такі флешбеки е, згадуються, да, як е, всі рахували ці літаки, які прилітали зі зброєю до нас. І всі їх чекали, вірили про те, що нам дадуть зброю. Тяжкий був час, але ми його пережили. Я вірю в те, що ми переможемо. Дякую Збройним силам України. Якщо ця пісня подобається вам, слухайте, додавайте в плейлисти. Дякую Kate Soul за те, що зробила таку класну композицію. І десята сходинка, остання, або сімдесят шоста під номером, це Jea Mira, пісня Mine. Е, як я зрозумів з прослуховування її інших пісень, це польська співачка, бо є в неї, ну, зрозумів з акценту, пісня, мабуть, польською мовою. Давайте послухаємо цю. Як вам?
I won't
Say it to your face, but I know that you know. Already talked to all my friends and they know how the story might go. You got my attention, don't wait too long, just follow. It's our show. You're one of a kind, so I'll make you mine. I pull you closer till we go too far. I know your intention, no need to mention. I pretend I'm falling into your trap. I pretend I'm falling into your trap. We collide like two villains supernova. Before the chapter's over, pick your side. Oh, after party and you're over, tell me what you wanna try. I seem so lost, but it's not the case. We're almost at my place. You got my attention, don't wait too long, just follow. It's our show. You're one of a kind, so I'll make you mine.
Хотів сказати на початку, ну, як і зараз додавалась ритм-секція, не вистачає мені більш глибоких низьких частот, а, але потім зрозумів, коли був другий куплет, що акцент іде повністю на голос, і ну, низькі частоти зовсім а, пропали. Ну, мабуть, це така задумка. Зроблено класно.
Pull you closer till we go too far. I know your intention, no need to mention. I pretend I'm falling into your trap. I pretend I'm falling into your trap.
Небагато треків цієї співачки, молода, це видно, що молода співачка, і прослуховувань теж не балують її прослуховуваннями люди, а хоча вона цього варта, я вважаю так. А, ну, мене цепанула ця пісня, я додав до свого плейлиста.
Отже, що можна сказати? Три перлини я здобув, занурюючись на дно Spotify. Скільки перлин здобули ви і додали до свого плейлиста, пишіть в коментарях. На цьому будемо завершувати. Дякую за те, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Донатьте Збройним силам України. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!